Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Самодур бажає нащадків. Саме таку назву має сучасний любовний роман автора Анни Пахомової. Анотація. Вікторію загнав в борги колишній чоловік. Сам зник, а колектори грозяться викинути з квартири матір-одиначку. Знайомий багатій погодився позичити необхідну суму грошей, але з дуже дивною умовою. Віка має піти на кастинг сурогатної матері для нащадків олігарха Владислава Скрипаля. Звісно, народжувати Віка не бажає поки ні від кого, тому планує швиденько вилетіти з того відбору інкубаторів. Хто ж знав, що багатій Владислав не такий мерзотник, самодур, сатрап і деспот, має власні таємниці і стійку неприязнь до жінок, а ще й до біса красивий, сексуальний і чарівний, звісно, коли хоче. Ну як перед таким вистояти і не закохатись? В тексті кохання та мотивована героїня. Приємного прослуховування.